Вітаю, друзі! 23 січня. Вчора був досить насичений дипломатичний день. Сьогодні він продовжується. Та й ніч була дипломатично насичена. На відміну від 20-40 хвилинної зустрічі Зеленського з Трампом, Путін з представниками Трампа, Віткофом, Кушнером та їхньою командою спілкувалися майже 4 години. Всі очікували на коментарі. Допоки очікували, Трамп прокоментував зустріч з Зеленським і вперше висловився про енергетичний колапс в Україні. Трамп сказав, що Зеленський готовий до підписання мирної угоди. Він прилетів і сказав мені, що готовий, але є єдине питання – оце кляте територіальне питання. І про енергетику. Трамп сказав, я не знаю, як вони, українці, виживають. Це тяжка гуманітарна катастрофа і так далі, і так далі. В той же час, увага, в той же час в Кремлі, як з'ясувалося, як потім повідомив речник Кремля Ушаков, ми прибираємо там реверанси про те, що дуже пройшли конструктивно перемовини, про це і Віткофф сказав, про це і сказав і Ушаков. Так от Ушаков, радник Путіна, заявив, що на переговорах фактично Російська Федерація погодилась з усіма умовами мирної угоди, крім територіального питання. Тобто територіальне питання є ключовим наразі для укладання мирної угоди. Всі оці плюшки, пряники, відбудова, безмитна зона, вільна зона вільної торгівлі, все це зашито в одне. Вирішуємо територіальне питання, а далі рухаємося. Крім того, Зеленський вчора, повертаючись з Давоса, заявив, що угода про гарантії України готова на 100%. Всі сторони готові її підписати, і Америка, і Україна, і інші країни, при умові, що буде підписана мирна угода. Тобто гарантії Україна і все інше отримає після закінчення війни. Тобто з усіх сторін Україна має бути зацікавлена в закінченні війни. В той же час Зеленський є головною перепоною до закінчення війни. Він шукає приводи зараз в територіальному питанні, раніше в інших, шукає приводи не закінчувати війну, бо продовження війни – це продовження його влади, це продовження захисту його, це гарантії для його цієї команди зелених гнид, всіх, які знаходяться у владних кабінетах. Тому він війну закінчувати не планує. Водночас я переконаний, так як я вчора й казав, що Зеленського списують. Про це свідчить заява Віткоффа, що дедлайн мирних угод – весна цього року. Крім того, Трамп, підписуючи статут цієї своєї Ради миру, яка для нього є, ну, головним дитинчам в міжнародній політиці, Трамп акцентував увагу на тому, що number one, питання номер один – це питання миру в Україні. Крім цього, я переконаний, твердо переконаний, що сьогодні ключовими будуть перемовини в Об'єднаних Арабських Еміратах, де будуть представники Трампа, Віткофф, Кушнер, де будуть делегація України на чолі з Кирилом Будановим, і де будуть представники Російської Федерації. До речі, Об'єднані Арабські Емірати – це зрозуміла територія для перемовин для Буданова. Там проходили перемовини по війні між розвідками України і Росії весь цей час, 4 роки. Да, і делегацію Росії будуть очолювати представники військової розвідки, фактично. Враховуючи цю всю ситуацію, думаю, що ключовим буде територіальне питання. Я не сподіваюся, що воно буде вирішене зразу і так далі, і так далі. Україна і США спробують говорити про енергетичне перемир'я. Я думаю, Російська Федерація до укладення основних угод не погодиться на енергетичне перемир'я. Якщо погодиться, то проявить свою слабість і підтвердить, що удари в глибину російських територій мали ефект. Думаю, що Путін, його команда на це не підуть. Водночас я очікую великого прориву на цих перемовинах по гуманітарних питаннях, по питаннях обміну військовополоненими, по питаннях пошуку зниклих безвісті, по питаннях можливості українським і російським гуманітарним делегаціям відвідувати місця утримання військовополонених як в Україні, так і в Росії. Тобто гуманітарний прорив я все ж таки очікую, він буде дуже важливим. Про те, що Буданов стає ключовою фігурою для американців і для міжнародної спільноти, може свідчити дуже цікаве, показово відібране фото, на якому Буданов, який має право носіння воєнної форми, на відміну від оцих клоунів, Умєрових, Зеленських і так далі, які натягли на себе ці чорні чи то піжами, чи то робочі роби, не знаю, і роблять розумний вигляд. На відміну від них, Буданов, маючи право на носіння воєнної зброї, приїхав на перемовини в костюмі, краватці, сорочці, виглядало вірно. І рукостискання з Трампом, яке показали, це відсил до той, так би мовити, відмовки, а я думаю, посилу про віце-президента. Просто так в Америці обмовки не трапляються. І на фоні давоського приниження Зеленського, а Зеленського там принижували всі, від Трампа починаючи, закінчуючи ведучим форумом, який каже, все, давай, вали отсюда, тут черга стоїть, хоча й черги не було. На відміну від цього, показують зовсім інший імідж Буданова. Це те, про що я говорив вчора. Зеленського списали, на заміну йому готують Буданова. Зразу не в президенти, а в технічного прем'єра з розширеними повноваженнями і підписання таким чином мирної угоди. От тут от тому і є важливим територіальні перемовини, які сьогодні будуть в Еміратах, бо там бере участь Буданов, І американці будуть дивитись, наскільки він готовий до укладання мирної угоди, і якщо він готовий, то списання Вови Зеленського буде відбуватись, як він там любив казати, в турборежимі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.